Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я планую зробити такий тур по англійському продуктовому супермаркету. Він називається Aldi. Цей супермаркет дуже популярний як в Англії, так і в інших країнах. Навіть у Польщі я його бачила. Він є і в Німеччині, щось на кшталт нашого А Т Б, де є все необхідне для нашого столу. Ось ми потрапляємо, і тут нас зустрічають полички із різними речами, напоями, усілякі коробочки, чого тут тільки немає, речі гігієни, миючі засоби, пакетики з приправами і різноманітними поліпшувачами страв, що треба додавати до там макаронів або картоплі, до всього, що ви купуєте. Ось так виглядає магазин. Перше, про що хочу розповісти, це про їхній хліб. Він продається запакованим від різних виробників і різних сортів. Є білий, сірий, з добавками і взагалі, як на мене, хліб в англійців дуже смачний. Окрім хліба, можна купити булочки, вони запаковані по декілька штук. На нижніх поличках під хлібом та булочками знаходиться мука. Вона в Англії від різних виробників, а тут же ви бачите цукор. Трошки порвали, бо, мабуть, він користується в англійців неабияким попитом. Те ж саме можна сказати і про усіляку продукцію фастфуду, фастфуду, серед якої величезною популярністю користується піца. Вона в них продається в таких коробочках різних сортів на любий смак, є дорожча, є дешевша, є просто листами, як зараз ви тут побачите. Наші спонсори її закуповують багато і потім готують впродовж тижня. Просто на три хвилини її відправляють в мікрохвильовку, і вона готова до споживання. В родині наших спонсорів її, звичайно, дуже полюбляють діти. Три хвилинки і готова їжа. Ось тут ви можете бачити різноманітність запропонованих фастфудів. Наприклад, це такі ємності пластикові із готовою пастою, тобто макаронними виробами. Вони вже готові до споживання, їх варто тільки трошки розігріти. Це, як правило, пасти з різними соусами. Тут є лазаньї, макарони з фрикадельками, всіляка протеїнова продукція, запіканки з пасти карбонаро, карбонаро або арабіта, традиційні макарони з соусом під такою назвою, різноманітні тортелоні. Італійських паст тут безліч різновидів.
Можна нарахувати. Ми спочатку не розуміли, що це за готові макарони, чи може це бути смачно. Нам сказали наші хости, що для дітей у них в холодильнику завжди є заморожена паста, і голодні вони, діти, ніколи не лишаться. А тут зараз ми з вами пройдемо повз ряди із усілякою пшеничною продукцією, хлоп'я. Ну, все воно запаковано, як ви знаєте, також само, як і в нас це продається. Ось тут печиво, кексики, теж все в коробочках, можна вибрати на свій смак. Яйця в англійців мають декілька форм розфасовки. Наприклад, вони їх, в них продаються по дванадцять або по п'ятнадцять штук. Виробники теж різні. Зараз ми пройдемо повз рядів із усілякою заморозкою і потрапимо у відділ, де продається молоко. Молоко, воно отак по літру по два розфасовано і розставлено по таких сітках. Але знайти тут кефір чи тим більше сметану не вдасться сто процентів. Ми ходили в Теско і там трошки знаходили. Ну, йогурту тут є. А тут ви бачите рядочки з соками. Ну, полюбляють апельсиновий чи то томатний. Все це тут можна знайти. А зараз ви бачите рядки із вершковим маслом. Воно на різні смаки, наші спонсори полюбляють солоне. Масло продається в таких запакованих пластикових баночках або в брикетиках теж є. І от зараз потроху ми переміщуємося з вами в м'ясну лавку. Звичайно, тут багато розфасованої продукції, серед якої яловичина, телятина, свинина, курятина чи індичка різних сортів та виробників. Часто тут можна знайти вже підготовлені до запікання полуфабрикати. Наш спонсор завжди використовує на сніданок бекон. Його просто викладаєш на сковорідку, навіть солити не треба, але, як на наш смак, він часто буває пересолений. Ковбаси в нашому розумінні в англійців дуже мало. Вона продається нарізаною, але вони називають ковбасою свої сосиски, сосиджі.
Також тут можна зустріти багато готової продукції в клярі або, або у вигляді таких фрикадельок чи котлеток. Це можна купити і швиденько приготувати. І ось нарешті ми із вами потрапили до овочево-фруктових рядів. Ціни на цю продукцію в англійців однакові впродовж року, зовсім не залежать від сезону. Полуниця, малина, слива, груші, яблука чи персики розфасовані по пластиковим контейнерам і не продаються, як у нас, на кілограм. Дуже багато тут цитрусових. Поряд же знаходиться і овочева продукція. І теж вона майже завжди розфасована. А, наприклад, буряк ви швидше знайдете в магазині варений, ніж свіжий. Зараз ви побачите, як тут продаються огірочки. Вони повністю вкриті пластиковою плівкою і так само продаються, наприклад, баклажани чи там кабачки по одній штучці. І тут ви навіть ціну бачите вісімдесят дев'ять пенсів за один огірочок. Є огірки в цих супермаркетах і в пластикових упаковочках. Там огірочки маленькі, смачненькі, свіженькі, і я полюбляла більше такі, ніж ось такі, наче всі у пластику. До речі, жодного разу я не бачила, аби наші англійці придбали огірки або робили салати з помідорів, огірків, звичні для нас. Ну, це ви тут бачите різновиди капусти, тут є і брюссельська, і білокачана, червонокачана, різні різновиди. А це консервована продукція, якої теж в англійців достатньо. Картопля продається теж у них запакованою, але буває в таких сітках пластикових. Там можна купити, ну, запакована по одному-два кілограми, а в сітках може бути і до п'яти. Дуже багато в англійців таких ось супів, але я б не сказала, що вони їх якось поважають. Не їдять вони супів майже. Ну, тут морква, теж капуста. І переходимо до всіляких соусів, які, як на мене, можуть докорінно змінити смак страви, і це не завжди добре. От купує наш спонсор кусок яловичини, запікає його в духовці, а потім поливає якимось кислим соусом, і це м'ясо, ну, як на мене, їсти неможливо, пробачте.
Це полички із різноманітними чаями. Наші спонсори закуповують їм їх не так пачечками, а цілими упаковками і потім п'ють. Наші англійці полюбляють чорний чай, але є в них і зелений. А тут лишень краєчком ми зачепимо з вами англійські сири. Ну, тут є і моцарелла, і чеддер, і такий натертий сир вже готовий для страв. І тепер ми вже перейшли до англійських алкогольних напоїв. Це, саме це віскі. Воно різних сортів, тут є, е, звичайно, шампанські віна, і просеко, і брют на різні смаки. Просто вино, яке ви хочете, купува-, купуйте і насолоджуйтесь, як, як то кажуть. Потроху ми переміщуємося з вами до каси, де касир, як і в нас, запропонує вам, запитає, чи потрібен вам пакет. Зараз подивимося, що ми з вами тут придбали. Там, бачите, такий фруктовий набір, груші, сливи, капуста, курятина в пластиковому пакеті і тертий сир. Ну, а далі ми зараз розплатимося і попрямуємо на вихід.
And everyone, whoever pays me.
Тут я хочу зауважити, що Aldi – це не найулюбленіший магазин українців в Англії. Він хоч і користується попитом, але більше ми любимо скуповуватися у польському магазині. І зараз ви його побачите. Знаходиться він ось у такому місці, на першому поверсі заходиш і тут бачиш дуже-дуже багато овочей вже в роздріб, а не запаковані. Хоча є і запаковані, звичайно. Тут багато рядів хліба, різних круп. В Алді, наприклад, немає ані гречки, ані пшеничної крупи, а ми гречку українці полюбляємо. Хоча вона тут і коштує десь чотири фунти. Дуже недешево, я б сказала. Забула зауважити, що в Алді продається лише рис, вівсянка чи то макаронні вироби. А ось тут можна купити те, що ми полюбляємо з вами. Тут же ми ось пройшли біля рядів із майонезами. Майонези ми купували тут. Багато консервації, рибної, м'ясної і Багато різновидів печива, а також молочної продукти, продукції. Ось ви бачите, тут печиво запаковане теж, ну, воно ж переміщується, перевозиться. А тут ви бачите сири, також розфасовані, і ось творог. Ми ходили за творогом, за сиром в польський магазин, бо в Алді він такий в рідкому стані продається, і його там дуже-дуже мало. Тут багато соків, багато масла, ось ви там вершкове масло бачили, і тут ну, багато було, коли приходили ми, були скидки, знижки, і ми купували масло саме в польському магазині. Ще тут можна, ось ви бачите більш докладніше про печиво, і ми зараз беремо вафлі. Печиво коштує, ну, теж не дешево. Тут он чіпси Лейс ми вже собі взяли, і тут ви бачили там краєчком ковбасу. Ковбасу ми купували саме в польському магазині. Окрім е, всього цього, тут можна придбати ванільний цукор. І якщо він нам був потрібен для випічки, то ми прямували за ним саме сюди. Крім того, тут же ж ми купували живі дріжджі, ну, або сухі, які кому подобаються. Ще цікаво, що в цьому польському магазині ось так продається м'ясо, фарш, сало і навіть риба копчена на різні, ну, більш-менш вибір тут є. А ще тут же ж продавалися солоні огірочки та капуста. До речі, я хотіла б наголосити, що в англійців риби в такій кількості, як у нас, немає зовсім. Є трошки запакованої червоної риби, але щоб її продавати, так як от у нас, такого немає, не знайдеш оселедця. І я хотіла би зараз переміститися до України і сказати таке, що на моєму місці сто тисяч населення, в Честері дев'яносто. І от на ці сто тисяч населення в моєму місті є, ну, я нарахувала тільки десять А Т Б, три вароси у пішій доступності до мого дому.
Ще у нас є мегамаркет. Зовсім нещодавно закрився, на жаль, Новус, якийсь магазин великий буде на його місці. В нас два великих сільпо, Фора, Ер Це і ще багато маленьких магазинчиків з продуктами. Натомість у Честері є одне Алді, одне Теско в центрі міста, Waitrose великий такий магазин посеред міста, але я не бачила там багато людей, на жаль. І ще є Сейнсбері. Все, чотири супермаркети на дев'яностотисячне місто. Зараз я пропоную пройти до одного з наших супермаркетів і подивитися, як там у нас все виглядає. Навіть казати нічого не буду. Хочу, аби ви висновки зробили самі.
Особливо мені хотілося б виділити той момент, що в англійців майже немає ось таких рядів. Ну, то тут курятина та м'ясо, а про рибу й казати нічого. В них є тільки запакована червона риба кусочками. Таких ось, такого різноманіття, такого багатства рибного в них немає. На цьому я завершую свою розповідь про свій досвід, про англійські кулінарні пристрасті, я б так сказала. На все добре вам. Будь ласка, ставте вподобайки, якщо можна, підписуйтеся. Хай вам щастить!